Стушимо з вами гриби у сметанному соусі. У мене кілограм грибів, я їх перемила, де більшенькі порізала, де меншенькі оставила цілими. Склала в каструльку, налила 2 стакани води і отак трошки лимонної кислоти. Пів чайної ложки. І ставляю на газ. Я приготувала, щоб додати до грибків окропчику, і скришила зелену часничину. Нема у вас зеленої часничини, можна зелену цибульку, а додати сухий часник, наприклад, або в зубчиках надавити часнику. В общем, ваше бажання. Зараз додаю до грибків, а тоді будемо додавати ще й сметану. Наші гриби почали кипіти. Лимонна кислота додається для того, щоб вони не темніли. Вони, бачите, такі світленькі. Зараз додаю зелень. Додали зелені, хай хвилин 5 покипить і будемо сметанку додавати. Ай, яка красота! Після того, як зелень наша 5 хвилин покипіла, я додала 5 столових ложок зверхом сметанки. І зараз солим, перчим за смаком. Посолила, поперчила і додала лавровий лист. Олії я не додавала. Хто любить, можна додати, можна піджарити цибульку на олії, потім додавати гриби і все остальне. На любителя. Я люблю, щоб було чимало юшечки. Це така смакота неймовірна. Можна його використовувати як підливку до каші. Ну, в общем, це вже ваше бажання. Хто не любить багато юшки, можна було тільки стаканчик води влити і все. Ще хвилин 10 покипить і готово.